Друзі, вітаємо вас в нашому новому відео. Сьогодні у нас субота і ми вибралися в Лавіну прикупити собі трішечки таких літніх речей. Я купила собі два платтячка взагалі за 160 гривень. Дуже класні зараз акції в H&M. Настюша трішки розстроїлась, бо в неї вже заболіли ніжки бігати за нами. Сьогодні субота, дуже-дуже багато було людей. Ось, дивіться, який гарнюній тут фонтанчик. Класно, але дуже-дуже людяно. Вибрались, тому що старшій доні треба було купити якісь шорти. Також завітали в KFC і купили ми бакет. Він коштував з картопелькою фрі нам 125 гривень. Ось, і ми всі наїлися одним відеречком. Потім ми поїхали на озеро відкривати вже нарешті пляжний такий класний сезон. Дуже спекотний день настільки стояв, я гадала, що вода буде не прогрітою в нашому озері улюбленому, на нашому пляжі. А ви знаєте, коли ми приїхали, то вода просто була така теплесенька. Ось бачите, ми під'їжджаємо, в самій чащі лісу знаходиться поворот, який якраз веде до самого нашого чарівного озера. Дітки все ніяк не могли дочекатися і все питали, куди ми їдемо, коли ми приїдемо. І ось нарешті та чарівна дорожка, яка веде прямісінько, знаєте, там є місця для риболовлі серед камишу, а якщо заїхати вглиб лісу, то ось він, наш чудовий, наш прекрасний пляж. Вода, звісно, тут не дуже така прозора, не дуже чиста, але ми кожного року купаємось тут, тому немає ніяких проблем ні у дітей, ні у дорослих. Ось бачите, як пішли одразу на <laughs> надувних кругах. Ми з собою також взяли подружку нашу з Маріуполя Ніколь. Вона навчалася в Настіному садочку, ходила туди, а тепер вони підуть разом, мабуть, в один клас. <laughs> Тому як в Греничах ті дітки, які ходять в одну групу в садку, то з тієї ж групи формується і перший клас. Ось так, бачите, як вони гарно плавають, відпочивають. Погодка просто чудова. Ми виїхали після 6-ї вечора, якраз вже немає тої, знаєте, спеки. Ще ось дівчинка до них приєдналася, Машуня, з нею познайомилися на пляжі.
А мама нашої Ніколь, нашої подружки, працює у Форі. Тут у нас є неподалік в Гореничах магазинчик, вона там працює мерчендайзером, розставляє товар по поличках. Ось тому засиділась вона вдома, пішла туди, а я дуже частенько забираю її доню з садочка, бо вона працює до 6-ї. Ось в 5 вечора її забираємо, вона вже нам така рідна, як ще одна доня.
Тешуша, наверное.
Пухнастенька така. Раніше до нас приходила кицюнька така гладкошерстна, така вона була. І вона завагітніла, дуже величезне було пузо, її стерилізували, я не знаю, якось сусіди. Мені здається, що щось з нею сталося, бо досі її немає. Прикосінша вон кошечка до нас прийшла, лащиться. Дивіться, яка красива. Хоче вона їсти, облизується, да? Мабуть, чиясь така. Видно, що дуже така шорсточка у неї чистенька. Хтось за нею доглядає, Настенька, це чиясь кітя.
Наверное,
Просто випустили її погуляти.
такая милая. Нет.
Так, полуничка наша. Ой, багатецько в цьому році через дощі. Начебто багато має бути плодів. Ой, даже мурчить кицюня.
Что там?
Ну, коти не дуже муркають, а кішечки більше вони муркають. Хоче понюхати квітки наші, да? Нашу матіолку. Такі чудні квіточки, вони на вечір розквітають. І мені дуже, знаєте, аромат сам матіоли дуже-дуже подобається.
Усики.
Такий класний, солодкуватий такий запах. Тому так посіяла, відгородила я кирпичами тут.
Она милая.
Зробила таку огорожу, щоб діти не затоптали насіння.
Сюда. Сюда.
Он мої томатики стоять, такі якісь біднесенькі. Зараз, можливо, чимось буду їх придобрювати, не знаю.
Спасибо.
Подивлюсь, що в мене там є. Підпушити треба огірочки. Наші сьогодні сонячно, гарно так. А ось тут горошок, не знаю, щось він мене так довго вилазить, що, можливо, я на цьому місці все ж таки засаджу все томатиками. Тому як там їх дуже в мене багато.
О, она на лавочке.
Ось, думала, вони всі в мене, знаєте, зав'януть, пропадуть, але ж ні, вони живуть. Треба щось з ними робити, кудись висадити їх, щоб їм було більше місця. Бо в таких горщичках маленьких явно вони плодоносити в мене не будуть. Дивіться, яка файна розсада на вулиці при сонячному світлі взагалі ожила. Тут набагато і краще, ніж в квартирі. До мене прибігла моя донечка. <laughs> Ми вже тут насиділися в бесідці, напрацювалися на ділянці.
Квітує моя петунія, випускає все нові і нові такі гарні квіточки. Ось бачите, дуже багато бутончиків, бо я її придобрила такими паличками спеціальним добривом для квітів. Ми вже з Настінькою набулися на вулиці, назагорялися. Я напрацювалася, пересадила всі свої томатики. Тепер, надіюсь, в землі їм буде набагато-набагато краще. І знаєте, що попросила моя донька собі на обід? Зараз покажу. Варимо брокколі, ми знайшли в морозильці. І дитина запросила у мами брокколі, <laughs> уявляєте? Таке пепешне в нас життя. І ще до брокколі відварила їй два яєчка зараз. Присолю їх, витягну брокколі. І вже вона кричить: мама, їсти, кушать. Ось дивіться, нарвали. Так швидко опадають листочки, правда, цих півоній. Нарвали ми 2 дні назад. І вже вони опадають. Кушать хочеш, да, сонечко, вже голодна дитина набігалася, да, на ділянці. Зараз буду тобі брокколі доставати і будеш їсти. Увечері до нас завітала наша Ніколь, наша подружка, і їй дуже захотілося мені допомогти пилососити наш коврик. Я навіть матусі прислала відео таке гарне <laughs> з Дони. Вона сказала, вдома ніколи не хоче нічого робити. Я кажу, ну то ж вдома, а в гостях вони зовсім інші діти стають. Трішки і спокійніші, такі більш цікаві до роботи, до чогось нового. Ось така в мене помічниця. Коли трішки спала жара, ми вибралися на наш улюблений стадіон. Дівчатка насиділися вдома, допомагали мені також нарізати салати, повечеряли, і ми пішли з ними лазити, бігати. Що ще потрібно діткам? Ось така активність на свіжому повітрі, те, що треба. Мої маленькі дівчатка гуляють, а синочок десь там бігає на футбольному полі, з хлопчиками грає у свій футбол. Ось вони все мені <laughs> кричали: мама, познімай нас, давай і так, і сяк ми вміємо. І такі прям вправні дівчата, просто, просто такі гімнастки. Сьогодні понеділок, вихідні пролетіли просто як одна годинка. І сьогодні чоловік мій на роботі, Сашко вже на стадіоні, ми з Настунею вдома.
У мене куча справ, буду готувати, буду мити ванну. Зараз покажу, чим я користуюся, коли вичищаю саму ванну, бо у нас дуже така жорстка вода і наліт такий, знаєте, ржавий наліт на ванні постійно. Раз в тиждень я користуюсь ось таким засобом. Це у нас Santry гель Onyx. Знаєте, дуже-дуже класно, купую у Форі. Засіб дуже чудовий. Бачите, я тільки залила один раз, і вся ось ця іржа, весь такий, знаєте, наліт рудий. Дуже класно воно вичищає мені все. Потім беру таку щіточку і гарно-гарно проходжу всі стіночки, все дно. Ось, просто чудово. Навіть, бачите, он після води, яка рижина на моїй плитці також зараз буду це все наносити. Такий Сантрі гель, тому дуже всім рекомендую. У кого є така ж сама проблема, до речі, і для чистки унітазів, раковин ось таких, ванн, це взагалі те, що треба. Шикарно дезінфікує, вичищає і видаляє весь ось такий, знаєте, неприємний такий колір цього такого бурого нальоту. Готувати ми з вами будемо сьогодні стейки з молоденької капусточки. Так як в мене Міша, мій кум, займається продажем овочів, нам багато капусти <laughs> подарував вчора. Ми з ними їздили на річку, відпочивали, так класно було, приїжджав Максим, це моєї куми хлопчик з Києва, він на Оболоні мешкає, там вони з дівчинкою орендують квартиру. Ось, тому вихідні були просто у нас чудові. І так як я маю багато капусти, покажу вам, як я люблю її готувати, запікати в духовці. Так, для приготування смачних стейків з молодої капусти нам треба буде м'яско, точніше навіть фарш, так як в мене ось така філешечка куряча. Зараз я її буду перемелювати в м'ясорубці, а взагалі смачно буде і свиний фарш, телячий, який вам більше такий смакує м'яско. Ну, в мене буде курочка. Тепер наш перемелений фарш я трішки підсалюю, десь, приблизно пів чайної, мабуть, ложечки солі. І за смаком, як вам смакує Мелений чорний перчик. У мене це ось така дрібочка невеличка. Так, тепер фаршик гарненько перемішуємо з солькою, з перчиком і відставимо, нехай він трішечки просолиться, проперчиться. А ми поки що з вами будемо нарізати капусточку. Зараз покажу як. Так, беру капустинку і нарізаю такими невеличкими слайсиками товщиною 2-3 см. Головне, щоб капусточка була дійсно молодою, соковитою, тоді наші стейки з капусти вийдуть дуже-дуже смачними. Так, і ось тут також зрізаємо. Ось такі мають вийти, бачите, слайсики. Так, тепер викладаю ось так їх на противень. Так, якщо є місце, зараз подивлюсь, можливо, ще доріжу сюди капусточку, знайду в холодильничку і далі будемо готувати. Добре, що ще знайшла я в холодильнику ще одну капустинку, тому дозаповнюю зараз весь свій противень. Ось так, мабуть, ще десь три слайсика. Опа, напишіть в коментарях, як ви готуєте. Чи готуєте ви такі смачні стейки з капусти з фаршем? Ось, чесно кажучи, я готувала вже декілька разів за цим рецептом, мені дуже-дуже вони подобаються. Так, і ще одненький зараз ми доріжемо. Ось так, можна так, якщо він трішечки розпадається, його притримувати бокові листочки. Ось так, бачите, я весь противень заповнила. Тепер будемо готувати смачне ароматне масличко, яким будемо змазувати нашу капусту. Так, візьмемо піалочку і будемо готувати ароматне масло. Я вже на глаз наливаю, ну це приблизно десь, можливо, 2 столові ложки масличка. Сюди додаємо мелений гранульований часник. Його десь на кінчику чайної ложки. Я вже так, знаєте, механічно не відміряю, так роблю все на око. Так, також або італійські трави беремо, або базилік та орегано. Так як у мене вже закінчились італійські трави, ось так також на кінчику чайної ложечки додаємо базилік та орегано. А також ось таку паприку. Можна копчену, можна звичайну. У мене це звичайна паприка. Так, також додаю ось так на глаз. Так, все, тепер все гарненько беру. У мене є такі, бачите, гарненькі для змащування. Ось такий пензлик.
Дуже зручний. Тепер все-все перемішуємо гарнесенько і будемо змащувати нашу капусту. Так, беремо і кожен шматочок зверху змащуємо. Ось так. Так. Наверх будемо викладати наш курячий фарш, ось так гарненько його розплюскуючи по всьому шматочку нашої капусточки. Можна таким, знаєте, товстеньким слоєм, десь пару сантиметрів. Наверх я викладаю ось такі смачні в мене коктейльні томатики, нарізані ось такими кружальцями. Так, викладаю на кожний шматочок. Ось так. Буде дуже соковито і дуже смачно. Того, щоб капусточка гарненько приготувалася, я додаю 100 мл води, попередньо підсолюю десь ось так, трішки менше, ніж половинка чайної ложечки солі. Таку підсолену роблю водичку і заливаю в наше деко. Ось так, щоб гарно-гарно розподілилася ця водичка, і воно гарно протушкується мені, і буде дуже-дуже така класна капусточка, м'якенька, рум'яненька. Тепер розігріваємо духовку до 180 градусів і відправляємо на півгодини. А так, наверх будемо посипати твердий сирок, тому я заздалегідь його натираю на терочці, на крупній. Посипаю натертим сиром кожний шматочок, ось так гарненько, і відправляю ще в духовочку на 15 хвилинок. Така в нас смакота вийшла. Ще поки гаряченький сир, круто присипати свіжим кріпчиком. І буду я вже обідати, а потім підемо з Настюнькою десь на вуличку, бо вона вже засиділась вдома. Ось, бачите, яка гарна-гарна страва. Можна також і на святковий стіл готувати, і на кожен день ось так Дуже смачно, класно, легенько і корисно. Дякую вам, мої любі, за перегляд цього відео. Якщо вам було цікаво, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал. І також дуже вдячна за вашу підтримку, за те, що ви дивитесь мої відео, коментуєте, не залишає вас моя діяльність байдужою. Дуже вам за це всім вдячна. Залишайтеся і надалі зі мною. Бажаю вам гарного дня, вечора чи доброї ночі. Всім па-па!